Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Ми сьогодні з вами продовжуємо нашу нову рубрику «Задачі зі старих зошитів». І сьогодні я вам хочу запропонувати задачу, яка була у демонстраційному варіанті ЗНО дві тисячі шістнадцятого року. Тобто це був той рік, коли ЗНО ще <clears throat> проводив фонд відродження, держава Україна придивлялася, скажімо, до цієї інституції ЗНО. І це задача тридцять сьома. Було сказано наступне: розв'язання завдань тридцять сім тридцять вісім повинно мати обґрунтування. У ньому треба записати послідовні логічні дії, пояснення, зробити посилання і так далі. Тобто, як кажемо ми, вчителі математики, це задача з повним розв'язанням. Ось ця задача на ваших екранах. Такі задачі перевіряв вчитель, вчителька на ЗНО. Давайте натиснемо паузу. Я вже зробив малюнок до цієї задачі, ви бачите, натиснемо паузу і спробуємо цю задачу розв'язати. Я сподіваюся, у вас вийшло, ми звіримо наші розв'язки. По-перше, хочу сказати, що розв'язання такої задачі в основному розпадається на три етапи, з яких часто два є суміщеними між собою. Тобто перший етап – це побудова перерізу, друге – обґрунтування кута. В даному разі це той кут, який утворює площина Б К Д з площиною основи піраміди. Дуже часто ці дві, два етапи будуть разом, у нас це буде разом. І е, третій етап – це безпосередньо обчислення площі, в даному разі цього трикутника. Я хочу показати цю задачу, можна так сказати, з повним розв'язанням. Я дуже сподіваюся, що до нас інституція ЗНО повернеться саме в класичному вигляді. Такі задачі будуть перевіряти вчителі. І етап побудови, обґрунтування побудови, обґрунтування кута альфа вчителі будуть перевіряти. Тому я це все спробую сьогодні показати. Спробую показати так, як цю задачу треба оформляти так, щоб отримати за неї максимальну кількість балів. Отже, нехай квадрат А Б С Д, основа піраміди П А Б С Д, і в нас за умовою ребро П Б перпендикулярно до площини А Б С. Отже, ми описали піраміду. Тепер точка К середина, П С. Можна на малюнку показати, що це середина, показав. Ну, все, тепер приступаємо до... І, тобто переріз, точніше, я неправильно сказав, не побудова, переріз у нас вже є. Нам треба обґрунтувати кут альфа, показати, звідки він береться, і обґрунтувати. Тобто побудувати той, той кут, який утворює площина Б К Д із площиною основи. Можу так і написати, що побудуємо кут, який <clears throat> утворює площина, ну я, давайте я можу, в принципі, слово площина <clears throat> не писати, з площиною А Б С, ну, щоб було коротше. Отже, ми спочатку <clears throat> проведемо перпендикуляр К М. Ну, давайте я буду. Мені головне, щоб попало, щоб ви екран бачили. Значить, проведемо К М перпендикулярно до площини А Б С. І нас зразу буде дуже хвилювати питання положення точки М, тому що під положення точки М ми будемо рухатися далі. Оскільки площина П Б С за умовою перпендикулярна до А Б С, то наша К М буде належати площині А Б, наша К М буде належати площині бічної грані П Б С, по-перше, і по-друге, ми можемо вже і вказати положення точки М, а точка М буде належати Б С. Це дуже важливо. Тобто ми можемо отак вже червоний взяти, провести. Тут у нас буде точка М. І ми трішечки, я візьму стирачку, підітру, щоб це виглядало як пунктир. Отже, ми це провели. Ну, давайте я третій пункт ще тут буду намагатися зробити, потім треба буде малюнок переносити. Значить, у нас К М перпендикулярна до А Б С. Ми так проводили. І П Б також перпендикулярно до А Б С. Це нам дає змогу зробити висновок, тому що К М або М К паралельно П Б. Тепер, щоб вам було зрозуміліше, я маю цей малюночок скопіювати ще раз. Ось я його скопіював. Буду рухатися далі.
Ми маємо паралельні відрізки К М П Б, вони лежать в одній площині. І що ми ще знаємо? Четверте, ми з вами знаємо, що К середина П С. Тоді, за теоремою Фалеса, ми можемо зробити висновок і про точку М. Точка М середина Б С можемо зробити, тому К М середня лінія трикутника П Б С, ну це нам буде потрібно трішечки далі. П'ятий пункт. Проведемо М Н, М Н перпендикулярно до Б Д. Ну, ті учні, які нас дивляться, ну, можливо, трішечки, скажімо, слабкіше знання, ви повинні розуміти, що при проєктуванні перпендикулярність не зберігається. Тому проводити М Н, от як попало, сюди мені N кудись закинути, або сюди кудись. Тобто, здається, що можна провести як завгодно, але це неправильно здається. Значить, <clears throat> проведемо М Н перпендикулярно Б Д, я поки проводити не буду. Я поверну олівець, оскільки, оскільки в нас діагоналі квадрата перпендикулярні, а С перпендикулярно Б Д. Отже, що виходить? А С перпендикулярно Б Д, М Н перпендикулярно Б Д, то М Н паралельно до А С. От тепер ми бачимо, яким чином ми повинні провести М Н. Я попробую, щоб в мене було так красиво. Тобто М Н я маю провести паралельно до А С. Тут у мене точка Н, а тут стирачкою підітру, щоб було пунктира. Отже, цей крок я зробив. Що ми можемо далі сказати? Ми далі можемо <clears throat> сказати, що ми маємо дослідити положення точки N. Давайте дослідимо. Оскільки, так, візьму я червоний, е, чорний, оскільки М середина Б С і, відповідно, М Н паралельно А С, то знову таки за теоремою Фалеса точка N середина Б У. Це дуже важливо. Тому М Н середня лінія трикутника Б О С. Тобто це поки що йде обґрунтування. Я ще раз маю малюнок скопіювати.
Ось, це в мене буде вже пункт. Зато розв'язання буде досить, ну, відносно коротеньке. Шостий пункт. Шостий пункт ми можемо сказати наступне, що оскільки М Н перпендикулярно до Б О і до Б Д, то за теоремою про три перпендикуляри К Н також перпендикулярно до Б Д. Давайте ми проведемо. Провели. О. Ну, ми вже з вами наближаємося до фініша. Обґрунтування, не до фініша задачі. Тому, тому наша площина К М Н перпендикулярна до ребра Б Д, до, до, ну, відрізка до діагоналі квадрата. І кут К Н М лінійний кут двогранного кута з ребром Б Д. Ну, я його позначу альфа і в другій частині задачі буду з цим кутом працювати. Отже, на цьому закінчився оцей великий перший етап. Побудова переріза і обґрунтування кута альфа, оскільки він дається в умові. Ну що, прийшов час попрацювати на обчислення, друга частина. Друга частина. Ну, давайте почнемо. За умовою П Б дорівнює H, і кут, який ми з вами тільки що побудували, дорівнює альфа. Ну, давайте пригадувати, що ми з вами... Ну, давайте зразу напишемо, як ми площу будемо шукати. Да? Значить, площа трикутника Б К Д – це одна друга основи Б Д на висоту цього трикутника Н К. Тобто нам треба буде і те, і інше. У нас жодного елемента немає. А я, мабуть, би поступив правильно, якби в паузі ще раз скопіював. Я поступив не дуже правильно. Ну, не все ідеально. Отже, давайте ми почнемо з того, що ми пригадаємо, що К М середня лінія трикутника П Б С, П, давайте ось такого, тоді К М дорівнює H, що ділиться на два. Знайшли ми К М. Тепер ми маємо включити кут альфа. І включивши кут альфа, ми можемо знайти і К Н, і М Н. Нам знадобиться і те інше. Давайте будемо включати. У трикутнику К М Н. Ну, наприклад, синус кута альфа дорівнює відношення протилежного катета К М на гіпотенузу Н К. Тому гіпотенуза Н К це К М, що ділиться на синус альфа, а що ділиться на два синус альфа. З цим розібралися. Ну, знадобиться нам М Н також. М Н також. Значить, тоді тангенс кута альфа – це відношення протилежного катета К М на прилеглий М Н, тоді М Н це К М H на два поділити на тангенс або помножити на катангенс. Давайте я буду множити на катангенс. Ну, множити нібито завжди приємніше, ніж ділити. Для закінчення задачі нам залишається розібратися, як співвідноситься М Н і Б Д. Якщо ми з цим розберемося, ми закінчимо задачу. У нас М Н середня лінія трикутника Б О С, як ми казали, тому Б С, Б, С О, перепрошую, це два на М Н, це H тангенс альфа, H тангенс альфа. А Б Д дорівнює А С, і кожна з них дорівнює, давайте напишу, Б Д дорівнює А С, оскільки це діагоналі квадрати, дорівнює два на С О. Значить, це два H катангенс альфа. Ну, мені залишається зібрати одна друга, зібрати те, що ми знаємо. Одна друга Б Д, тобто два H катангенс альфа, помножити на К Н або на Н К H на два синус альфа. Ну, пропонується те, що двійки скоротити всі бачать, пропонується і h квадрат теж всі бачать, пропонується катангенс написати косинус на синус, і просто синус в нас піде у знаменник. Отже, відповідь h квадрат косинус альфа на два синус квадрат альфа.
По-перше, тепер коментарі. Перше, намагався вам показати оформлення цієї задачі так, як вимагалося і на ЗНО, коли йде задача з повним розв'язанням, так як це вимагалося колись у так званих медальних роботах. Вчителі з досвідом <laughs> розуміють, про що я веду мову, по-перше. Другий коментар, сподіваюся, що ЗНО в такому вигляді повернеться. Ну і третій коментар, якби трішечки в цій задачі, давайте от на цьому малюнку, якби в цій задачі давалося, припустимо, не H, припу-, просто пофантазую, ну, я автор, я багато склав задач, люблю фантазувати. Якби давалося, ну, наприклад, сторона квадрата, то я б поступав, то, то розв'язання саме було б набагато легше. Мені б, до речі, не дуже обґрунтовувати б довелось багато чого. Я б тоді отак з'єднав би і використав би площу ортогональної проекції. Тобто я б використав те, що трикутник Б М Д був би ортогональною проекцією Б К Д фактично. Я б знайшов площу цього трикутника, ну і там з косинусом альфа би погрався. Тобто мені б тоді ортогональна проекція допомагала. Тут в цьому смисла ніякого немає. Чому? Тому що оскільки дається H, ми знаходимо К М, що дорівнює H на два, і за великим рахунком виграшу від того, що я знайду площу трикутника Б М Д, я можу її знайти, в принципі, а потім скористатися ортогональною проекцією. Виграшу, на, на жаль, ніякого немає. Тому я вам показав цей шлях. Якщо хтось хоче з площа ортогональної проекції, особливо для учнів, учням це точно буде корисно, а вчителі чудово розуміють, що ну, виграша нема в цій задачі, на превеликий жаль. Задача, я не можу сказати, що вона така складна за ідею, вона є достатньо такою, ну, технічна задача, треба проявити терплячість, назвемо це так, все описати детально. Що я постарався зробити, від вас, як завжди, чекаю лайк. Ті, хто не підписався ще на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. До нових зустрічей.